Сьогодні Бог закликає бути вірними Ісусу Христу, Євангелії, а не тому, що моліться, як вмієте чи як хочете. Не тому, що ви будете молитись до когось, окрім Бога, в ім'я Ісуса Христа. Ви хочете нашої молитви, вона звучить. Ми молимося. Молимося за кожного, хто чує нас, щоб ви нарешті почули слово істини. І зараз це слово є молитва, а не просто слово. Це слово, яке взиває сьогодні до українського народу. Покайтеся. І більшість з них скаже, хай москалі покаються. Вони не можуть. Вони зреклися Бога. Вони зреклися Ісуса Христа. Вони зреклися Його крові. Вони зреклися правди Його. І ви явно бачите, які вони стали. Їх зазомбували, зомбують тільки брехнею. А ви кажете, ми зомбуємо. Чим? Тим, що говоримо, покайтеся і віруйте в Євангелію? Словами Христа? Невже хтось чув, щоб ми кликали «йдіть за нами»? Ні, ми говоримо «йдіть за Христом». Невже ми казали «вірте нам»? Ні, ми казали «вірте Ісусу Христу». І ви побачите тоді явлення сили Божої. Люди сьогодні вже не знають, кого слухати. Та, вони готові молитися, вони готові, чуєте, я вірю, що вони б вийшли сьогодні на вулиці, стали би на коліна і днями не вставали, вони б мінялись би, цей ланцюжок молитв, але без сили продовжував бися до того часу, що кров з ніг текла би, з колін їхніх. Та Бог хоче одного – вірності. І якщо цього не буде, так Бог за нас. І ми бачимо це, як Він розбудив і Європу, і Америку, і інші країни. А що тут будити? Коли ми бачимо тиранію, коли ми бачимо нелюдів, коли ми бачимо, я навіть не знаю, як їх назвати.